Так, ми на виноградничку, якому третій рік вегетації. Сигнальні плодоношення. До речі, шляпку прибрати. Сигнальне плодоношення, і бачимо, вже окрашується наша ягодка. То потрібно дати калія. Ну, тут я не знаю, кіла півтора грони. Ці поменше. Ну, такий стан. Собаки нарили щось, диви. Ого. Сразу припеклося. От собаки, собаки. І чиліка такий у мене тут. І Вірочка томатики. Теж починають спі, це F1 чеський. Два в мене їх тут. Таких. І виноград.